Всім привіт! Сьогодні поговоримо про танки з бонового магазину. Не про десятки, не про шості рівні, тільки про преми восьмого рівня, що варто купувати, що купувати не варто. Підемо прямо по такому списочку тих танків, які в мене прямо зараз є в ангарі. Це Гвардієць СТГ, ми почнемо, напевно, з нього. Перше, що скажу, якщо ви недосвідчений гравець, та навіть гравець середнього рівня, не купуйте. Навіть якщо ви досвідчений гравець, я думаю, ви розумієте, що його купувати не треба, бо танчик абсолютно не цікавий. Чому? В нього абсолютно нема броні? Ніде. Не в одному місці в нього нема броні. Він пробивається в башту, він пробивається під будь-якими кутами в борта, тому що тут 45 мм. Він абсолютно не танкує. В нього альфа 390. Прикольно, так, непогана точність, непоганий час зведення, але об'єктивно на ньому можна грати лише як на ПТшці, десь вицілюючи з дальніх дистанцій. В принципі, фармить він через то не дуже добре, плюс в нього, як ви бачите, довольно недешеві снарядики, 840. По фарму, ну, він вас не вразить, скажімо так. От будемо чесні, він вас не вразить. Танчик, на якому фармити вже буде трошки приємніше. Це середній танк Т-34-3, китаєць. Стандартна СТ-шечка, така як будь-яка інша СТ-шечка совкова, тому що китайські СТ-шечки дуже на них схожі. Нагадує 54-очку, але з НЛД-шечкою, яка, ну скажімо так, не дуже 100 мм. Для 8 рівня це не так то й багато зараз. Щось під якимись кутами ви танканете, башта танкує нормально, ці лючки не часто влучають. Рухається танчик теж непогано, можна і бортиком танканути 80 мм. Все впирається в гармату. Не найкраще бронепробиття, але кумулятив 250. Я думаю, ви розумієте, що це непогано. Та й 196 для ББшки теж непогано. Фармити на ньому доволі зручно, не найкращі кути, трошки треба приловчитися. Але, в принципі, якщо у вас вже є якісь танчики, які я пораджу далі, купити собі, щоб отримати деякий фан від гри, можна. В нього великий бонус, що він льготний, тобто він не потрапляє в бої 12-го, ну тобто 10-го, там 11-12 рівнів, я розумію, ну розумієте, про що я. Тобто він грає тільки з дев'ятками, до десяток він не потрапляє. Це дуже важливо. Йосип шостий. Я думаю, всі ви знаєте, що це за машина. Він також льготний, він також не потрапляє до десяток. Грається дуже круто. Зараз йому апнули бронепробиття, воно теж складає 196. Доволі зручна гармата, в упорі грається непогано, фармить, до речі, він теж непогано. Я чистими, якщо просто мати прем-аккаунт без якихось плюшок, При там 2-2,5 тисячах дамагу стабільно фармлю там 60-70 тисяч за бій. Що, ну, досить непоганий фарм. Зараз порізали кефи фарму, раніше це був би поганий фарм, але в 23-му році це достойні цифри, я вам скажу. Танчик досі вартий уваги, і я досі його рекомендую. Особливо хлопцям, які не полюбляють СТшки, які звикли грати на радянських таких совкових тяжиках. В принципі, розуміють, як воно грається, людям, яким подобається Йосип IV. Серед його реально недоліків це оці башенки, в які реально залітають снарядики. На жаль. На жаль. Але якщо ви мансуєте, гарматою трошки прикриваєте, підіймаючи її вверх, ну не так то й легко туди буде вам влучити. Chrysler Grand Final. Скажу так, для фарму він точно не підійде, бо грати його треба на full голді. Ну, нема сенсу заряджати ці ББшки, тільки якщо ви потрапляєте до шостих рівнів, а він потрапляє до десяточок. Де гарматка себе реалізує нормально тільки за умови, що ви граєте на голдових снарядиках, оцих підкаліберних з пробиттям 260, але вони ж дорогенькі, 4800 це все ж таки багато за альфу 320. Танк має дуже круте лобове бронювання, непогані бортики, пробивається він оцю полочку над каточком, башта в нього класно танкує, лючок в нього як у фази танкує, тобто не так то й легко туди пробити. В принципі, якщо ви хочете машину, на якій можна пофанитись, понагибати, вам за Крайслером, але за умови, що ви знаєте, як реалізовувати заднє розташування башти. Йосип 5. А колись він видавався за глобальну мапу, я точно це пам'ятаю, бо він в мене був не на цьому, на іншому аккаунті, я на ньому накатав боїв, напевно, десь 100-150, і скажу вам так, оця гармата — це лайно, це повне дно. Танкувати від ромба за рахунок того, що у вас оцей ВЛДшечка, цей корпус від Йосипа 8, він же Т-10, ну, скажімо так, не найкращим чином він танкує. Дуже погана точність, поганий ДПМ, на ньому в принципі незручно грати. Він відчувається по геймплею десь як Йосип 3, але, ну, гармата набагато гірша. Вона не стабілізована, вона коса, вона дуже довго зводиться. І фармить він, ну, скажімо так, теж не дуже. Тому я би його скіпнув і навіть не розглядав до придбання лише за умови, якщо ви збираєте всю колекцію Йосипів від 1 до 8, ну, до Т-10. Тоді можна прикупити, інакше не треба. КВ-4 Креславського. Настільки непопулярна машина, що я, напевне, думаю, ви її в рандомі той майже не зустрічали. Непогана броня, так, він дійсно танкує, на ньому прикольно можна потанкувати від бортика, на ньому можна робити непогані цифри дамашки, але для фарму я б його теж не рекомендував, це скоріш машина для фану, як Chrysler, яку ти купуєш, заряджаєш класною оборудкою, фул голдою і їдеш також хлопцям розвалювати кабіни. Для фарму він не підійде, тому що він незручний, на ньому незручно грати.
І ось у нас Т-103, перша машина, яку я рекомендую 100% брати для фарму. Чому? Башта, вона реально класно танкує, навіть десяточки її пробивають через раз, а то й через три. Навіть іноді й на кумулятивах танкує, танкує. Я кажу, знімаю кепочку. Погон не танкує, корпус теж не танкує. Але по факту у вас ПТ, в якої крутиться повністю башта, і у вас ПТ з крутою альфою, з крутим ДПМом для 8 рівня, яка ще й непогано їде, яка висока, ви можете займати нормальні рельєфи, насипи і тому подібне, грати від башти. На ній зручно грати, в неї класна альфа, і за рахунок цього вона дійсно гарно фармить. Чому? Бо 258 пробиття, 440 альфи вам буде вистачати абсолютно на все. Ну, звичайно, якогось Е100 ви в лобашти пробивати не будете, але ж, ну, ви на восьмому рівні, не забувайте. ЛТшечка. Що я скажу по ЛТшечці? Для фарму будь-яка ЛТшечка не підходить, навіть роздивлятися її не будемо. Strv 81. По факту це Центуріон, просто шведський. Ті ж самі болячки Центуріона на восьмому рівні. Картонний корпус, в якому все ламається, виноситься БКшечка через каточки і тому подібне. Але непогана башта, яка дійсно гарно танкує. 254 на восьмому рівні. Ви просто вдумайтесь, вас будуть туди пробивати тільки 10 рівні, і то через раз, через три, якщо вони не на голді. Корпус, картон, гармата. Її трошки апнули, в нього тепер непогана стабілізація, в неї непоганий ДПМчик, але дуже низька альфа. Грати зараз від цього ДПМчику, від низької альфи дійсно незручно, тому раджу тільки тим, кому подобається такий геймплей, таких, ну, скажімо так, хто вже прокачував Action X, я думаю, зараз всі його прокачували, бо це саме метовий СТ-10 зараз. Хто катався на восьмому Центуріоні, якщо їм сподобалось, в принципі, це той самий Центуріон, вам буде приємно на ньому грати. Ідемо далі. А, і я забув сказати по фарму. Снарядики дуже дешеві, він за рахунок цього дуже класно фармить. КВ-5. Ще один льготний тяж, один із найстарших в грі премів, на якому дійсно можна прикольно роздавати, на якому можна фанитись, на якому можна робити круті цифри, на якому, до речі, легко грати, але теж за умови, що ви будете грати на голді. Тому що на ББшечках 196 їх хоч і апнули, але, скажімо так, за рахунок того, що в нього низький калібр, ну не завжди зручно грати, не завжди комфортно. Все ж таки 122 калібр з таким пробиттям він відчуває себе трошки краще. Але фармить він круто.
В принципі, для фарму я б його брав, я б його рекомендував, на ньому дійсно можна класно фармити, якщо ви будете оцю легендарну сісічку ховати, якщо ви заховаєте її в нормальний лівчик, бюстгальтер, то в принципі вам буде доволі кайфово грати. А ще оцей танк почав, зародив оцей рух танкування таким, знаєте, ромбом через жопу, коли ви танкуєте, стаючи оцією стороною до стінки, розвертаєте башту сюди, виїжджаєте, щоб закрити оцю саму башту радіста, який буде вилітати вас в кожному бою. Корейський Паттон. Ну, це, напевно, найгірший <laughs> танк, який тут представлений. Він взагалі не вартий уваги в будь-якому випадку. Ми його просто скіпнемо. Не дивіться на нього і не купуйте взагалі. Сенлак такий же ЛТшечка, на якому теж нормально не пофармиш, ми його скіпнемо. Також скіпнемо ще один легкий танк М41, тому що він по факту нічим не відрізняється. Вони майже однакові танчики. І перейдемо до танків, які дійсно варті уваги. Т-26 Е5. Оцей танк я рекомендую вам купити 100%. Це один із кращих зараз танків для купівлі в боновому магазині. Чому? Непогане ВЛД, яке не так то й легко пробити. Тут 152 мм, так, не найкращий кут, але за рахунок того, що ви виїжджаєте з рельєфів, ви трошки за його задираєте, у вас дуже класні КВН мінус 10, класна броньована башта. Оцю башенку теж не так то й легко вицілити, її не так легко пробити. Виїхали і роздаєте. Фармить він дуже круто, у вас 230 пробиття ББшкою. Подумайте про це на 8 рівні і 240 альфа. У вас класний ДПМ, у вас класна стабілізація. Єдине, що як у всіх амерів на 8 рівні снарядик, ну, не завжди, скажімо так, летить центр. Але в принципі це єдиний його недолік. Він грається як 32-ічка, але трошки ДПМніша, з меншою альфою. Я рекомендую абсолютно всім цей танк купувати. Я його собі на цей аккаунт куплю, коли бони дозбираю. Він обов'язково в мене буде. Ще один танчик, який варто роздивитися поближче, це оцей AMX. Його також зараз апнули, він став набагато краще. В мене був такий AMX, але просто не в цьому стилі 2D. Я його обміняв колись по трейдину, і я про це пошкодував. Чому? Бо це класичний французький AMX тяж. В нього непогана лобова броня, на ньому не треба танкувати ромбами, ці щочки пробиваються. Ви просто стаєте отак от ромбом, вас тяжко пробити однокласникам в НЛД, не пробити в ЛД, тільки в цю башту. Вона невелика, якщо ви мансуєте, закриваєте гарматою, туди не так-то легко пробити. Це дуже-дуже легко. Ви просто їдете отак от прямо, стаєте, настрілюєте. Гармата в нього має 232 пробиття на 8 рівні. Це дійсно багато. Це велике пробиття, вам майже ніколи не потрібно Голда. Чому? Бо, ну, вона підкаліберна і плюс-мінус туди-сюди у вас пробиття майже однакове, що на голді, що на ББшках. Голда взагалі не потрібна. 300 альфи при десь 8 секунд КД. Не найкращий ДПМ, але грати, в принципі, комфортно. Я раджу цей танк для, ну, покупки, для купівлі. Чому? Бо танчик вартий своїх бонів. Він набагато краще, ніж майже всі інші тяжі, що тут представлені. В принципі, сказати, що борта картонні, також тут ну, двигун ламається, арта його любить, але ці недоліки, вони не суттєві, бо він дуже легкий в застосуванні, на ньому просто легко і приємно грати. І ще один танчик, який я обов'язково раджу, це Lorraine. Зараз це, напевно, найпопулярніший танк в боновому магазині. Чому? Нема броні. Так, ми це всі знаємо. Але він швидкий, в нього гарний барабан, така ж гармата, як в AMX, але в нього краща стабілізація трошки, в нього непоганий час ведення, в нього непогане КД барабану. В принципі, на ньому приїхав, роздав свої 4 снарядики, тобто ти видав 300, 300, 300, 300, 1200, і поїхав далі. Геймплей як на ТВПшці, але КД, ну, між пострілами в барабані, звичайно ж, не півтори, а 2,5, ви роздаєте довше барабан, але на восьмому рівні це дійсно круто. І на ньому приємно грати. Я раджу для купівлі їх, ну, цей танчик всім раджу купити. В мене його нема, на жаль, але я теж його собі візьму за бони, бо він мені дуже подобається, я хочу на ньому теж пограти. Муца нікому не раджу, це не цікава машина. Я думаю, що його варто купити лише за умови, що у вас уже все є. А корейський Паттон взагалі нікому не раджу, ще раз нагадаю. І Alpine Tiger. По факту, китайський аналог Йосипа VI, але, ну, більш поганий. Дійсно, більш поганий. В нього із переваг це тільки кумулятив 250, все, більш переваг в нього немає. В нього велике НЛД, яке пробивається, він легше пробивається в НЛД, в нього башенки ще більше, ніж у ІСа 6, гармата, в неї КД довше, стабілізація гірше, точність гірше, бортами він танкує гірше. Ну, в принципі, він не потрібен. Розумієте, він не потрібен, коли у вас є Йосип VI. Краще бони приберегти для купівлі якогось з цих танчиків, з десяточок. Ось так, коротенько, швиденько пробіглись по всім. Підведу підсумки. Із того, що я рекомендую. Це Йосип VI 100% для купівлі, якщо ви хочете фармити і комфортно грати. Якщо ви хочете фармити і комфортно грати, Т-26 Е5, Lorraine, І що ще? І Т-103, це 100%. Якщо ви хочете просто нормально грати і може не завжди комфортно, в деяких боях у вас можуть бути складнощі, AMX M4, в принципі, вам підійде. І Т-34-3, на ньому теж можна дійсно непогано фармити. Якщо ви хочете просто лютого фану на гібу, Chrysler Grand Final, КВ-5 вам теж підійде для фану. І підійде Креславського теж для фану. Ну, і для тих, хто полюбляє СТ-шечки, в принципі, більш-менш Strv підійде. І ще раз підведу підсумки, танки, які я точно не раджу, це корейський Паттон, це оці ЛТшечки. Муца, в принципі, не раджу, Alpine Tiger теж не раджу, тому що є Йосип VI. На що він треба? Будемо чекати оновлень бонового магазину, чекати якусь більш цікаву техніку, тому що цікавої техніки в магазині дійсно небагато. Ця техніка вже доволі давно в грі, всі ви її плюс-мінус знаєте. Це відео скоріш для тих, в кого є бони, хто грає не так давно і хто міркує, що собі може прикупити із того, що нема. Я думаю, що кращий варіант це, якщо у вас, звичайно, є час почекати, це взяти, скачати тестовий клієнт, коли буде наступний патч, і покататись на цих танчиках, відчути самому, як воно. Це буде найкращий варіант. Я поділився своїми думками про танки, які варто брати, не варто брати. Ви можете погодитись, можете не погодитись, залишайте свої думки в коментарях. Дякую всім за перегляд.